NASA опублікувала нову карту сузір'їв, в якому замість звичних 12 зодіакальних додали ще один знак – змієносця. Таким чином, дати звичних знаків гороскопа зміщуються для 86% людей.
Насправді не існує 13-го знаку зодіаку, тому що треба вміти відрізняти знаки зодіаку від сузір'їв. І дійсно, змієносця як сузір'я стало видно більше, але це зовсім не відноситься до знаків зодіаку. Ось ця 360 градусів, ось ця, да, цей простір, який ми називаємо екліптики, він так і залишився.
Сузір'я Змієносця було відоме людству ще 3000 років тому, коли у стародавньому Вавилоні розробили зодіакальну систему, але 13-й вирішили проігнорувати.
Якраз от 13-го знаку, в принципі, бути не може, а ще, що це сузір'я дуже слабке, і його зараз дуже важко знаходити на зоряному небі. Тобто немає виразної фігури. Якщо ті 12 знаків співвіднесені з досить яскравими сузір'ями, то от змієносцю в цьому сенсі не пощастило.
Проте навіть у NASA повідомляють, що поява 13-го знаку зодіаку ніяк не вплине на ваш гороскоп, його точність як була, так і залишається нульовою.